Вас вітає програма «Зроблено у Києві». Мене звати Ірина Главацька, і з мого сьогоднішнього вбрання ви вже певно зрозуміли, що сьогодні мова піде про продукт, виробництво якого вимагає особливих санітарних умов. Продукт цей – запорука нашого здоров'я. Про це нам розповідають ще з самого дитинства. Отже, сьогодні ми в гостях у молочного комбінату, аби дізнатися, як виробляється молоко та молочні продукти. Дивіться сьогодні у програмі «Молочні ріки, кефірні береги і йогуртові водоспади. Як звичайне молоко перетворюється на улюблені продукти».
А тут при вході на виробництво необхідно всім помити руки.
Якість передусім – золоте правило виробників молочної продукції.
Ми навіть не рахували, яку кількість аналізів приходиться виробничій лабораторії, лаборантам проводить за день.
Молоко в закритому режимі. Чому за кілька годин перебування на молочному комбінаті ми не побачили білої рідини? Запитайте у будь-якої дитини, звідки береться молоко. Кожен малюк вам відповість – молоко дає корова. А на запитання, де живуть ці тварини, щонайменше половина скаже – у бабусі. І майже не помилиться, адже молоко, яке ми купуємо у магазинах, в переважній більшості було надоєне з корів, які вирощуються у приватному секторі. Якщо говорити мовою цифр, ситуація приблизно така. Станом на перше листопада минулого року в Україні у різних господарствах утримувалося трохи більше двох з половиною мільйонів корів. При цьому з них лише двадцять два відсотки – це тварини, які вирощуються на фермах, решта – у населення. Такі дані Державної служби статистики. А якщо порівнювати їх із, скажімо, тисяча дев'ятсот дев'яностим роком, то поголів'я корів за цей час скоротилося на сімдесят відсотків. Відповідно, для українського ринку молочної продукції саме якість сировини є серйозною проблемою. Більше вісімдесят відсотків молока переробники купують у домашніх господарств, і лише один відсоток сировини припадає на молоко екстра-класу, продукцію з якого готовий пустити на свій ринок Європейський Союз. Що ж стосується виробників готової молочної продукції, то переробкою молока на Україні займається більше трьохсот підприємств. Проте майже вісімдесят відсотків ринку контролює п'ятдесят заводів, значна частина яких входить до складу великих холдингів. Решту ринку розподіляють між собою дрібні компанії та одиночні молокопереробні заводи.
Молочний комбінат, про який сьогодні піде мова, це досить молодий гравець молочного ринку України. Його побудували усього кілька років тому. Асортимент молокопродуктів, які виробляють на заводі, вражає. Молоко, кефір, біокефір, сметана, ряжанка, йогурти, а ще сири, фета та бринза і новинка, якою тут пишаються чи не найбільше – сир зернистий. Загалом, розповідають на комбінаті, нині вони випускають більше семи десятків найменувань продукції. Це якщо рахувати різні тари, упаковки, об'єми та відсоток жирності продуктів. Скажімо, лише йогуртів шість видів. В яких же умовах і за якими технологіями та рецептами все це виготовляється, а головне, з якої сировини? На останнє запитання відповідь даємо одразу. Молоко на цей комбінат з'їжджається одразу із чотирьох областей – Київської, Житомирської, Вінницької та Черкаської. Молоковози прибувають сюди, наповнені білою рідиною, з восьмої ранку до п'ятої вечора. За день на підприємство привозять до ста двадцяти тонн молока. Це приблизно двадцять ось таких машин. При цьому, на відміну від загальноукраїнської тенденції, де основними постачальниками сировини є населення, тут переробляють переважно молоко від господарств. Такого дев'яносто відсотків. Усе зібране молоко молоковози привозять ось сюди, на дільницю прийому сировини. Причому відбувається все за дуже чіткою процедурою. Скажімо, кожна машина перед тим, як заїхати на дільницю, має пройти обов'язково зовнішнє миття. Далі, коли вона сюди заїжджає, варто також сказати, що кожен молоковоз, він опломбований. І ось е, тільки тоді, коли знімається пломба, уже починається фактично життя молока на молокозаводі. І першими приступають до роботи лаборанти. Вхідний контроль – це перший етап перевірки якості, адже молоко, перш ніж потрапити до споживача чи стати основою для кефіру та йогурту, проходить цілу низку відповідних аналізів. Постійно контролюється вже під час самого процесу виробництва і решта продукції, будь то сир, ряжанка чи сметана.
Ми навіть не рахували, яку кількість аналізів приходиться виробничій лабораторії, лаборантам проводить за день. Ну, їх досить багато.
Але все починається із перевірки сировини.
Перевіряються густина, кислотність, масова частка білку, масова частка жиру, група чистоти.
Відбирають сировину для аналізів за спеціальними методами. Спочатку молоко перемішують просто у цистерні протягом п'яти хвилин. Далі вимірюють його температуру, яка має сягати не більше п'яти градусів, і лише тоді можна відбирати пробу.
Ополіскуємо ковш, ополіскуємо відро.
І йдемо до лабораторії робити аналізи.
До речі, без результатів такого аналізу жоден молоковоз на комбінаті не може розвантажитися. Але, запевняють працівники лабораторії, багато часу таке дослідження не займає. На перевірку йде від п'яти до десяти хвилин.
У нас є експрес-аналізатор, який дозволяє швидко визначити показники молока. Молоко підігріваємо до температури сорок градусів.
А далі усього за шість секунд експрес-аналізатор проведе дослідження сировини за шістьма основними показниками, а результат видасть просто на монітор.
Видаються нам показники: масова частка жиру, істинний білок, лактоза, сухі речовини, загальний білок та точка замерзання.
Усі озвучені цифри, запевняє Галина Рожко, відповідають стандартам, тож така сировина придатна для подальшої переробки. Тепер лаборант має прописати це у накладній і передати дозвіл на дільницю прийому сировини. Тепер молоковоз може розвантажуватися. До машини під'єднують спеціальні насоси і рідина по трубам перекачується у резервуари для сирого молока. При цьому по дорозі сировина додатково охолоджується і в резервуарах чекає своєї черги на переробку. Як ми вже говорили, за добу на комбінат надходить до ста двадцяти тонн молока, і все воно переробляється за двадцять чотири години. Цікаво, що це не повна потужність заводу. За потреби підприємство могло б випускати вдвічі більше продукції.
А тут при вході на виробництво необхідно всім помити руки.
Галина Артєльська працює на комбінаті директором з виробництва. Жінка запевняє, висока якість їхньої продукції досягається завдяки дотриманню шести головних вимог. Це якісна сировина, сучасні закваски, чистота виробництва, упаковка і зберігання продукції, ну і, звісно, сучасне обладнання. Молочний комбінат без молока, але не подумайте нічого поганого, жодних сумішей та хімічних добавок. Просто усі процеси виробництва молочних продуктів тут настільки автоматизовані, що все відбувається у закритих технологічних режимах і керує цим лише одна людина – оператор. Як виявилося, і особисто для мене це було справжнім відкриттям, сучасне виробництво – це безліч трубопроводів, резервуарів, датчиків та комп'ютерів. Все це обладнання дозволяє переробляти молоко так, щоб зберегти всі корисні для здоров'я людини складові, а шкідливі знищити. Скажімо, ось це так званий цех пастеризації. Пастеризація, нагадаю, це процес, під час якого рідину, а в даному випадку молоко, нагрівають до температури близької до кипіння. Таким чином знищують усі бактерії, а молоко не втрачає смаку та корисних властивостей. Цю процедуру проходить уся без винятку сировина.
Молочко підігрівається до температури п'ятдесят п'ять градусів, потім подається на теплообміннику, да.
Підігрівається воно там, в теплообміннику, так?
Потім подається в дегазатор, де видаляються усі гази з молока, а разом з тим всі кормові і посторонні присмаки.
Після дегазації сировина потрапляє в сепаратор. Це прилад, який відділяє від молока вершки. Звідси уже два компоненти потрапляють у нормалізатор, де молоко та вершки знову з'єднуються, щоправда, тепер уже в різних пропорціях. Пропорція залежить від того, якої жирності має бути молоко – два і шість відсотка чи, наприклад, три і два. Залишки вершків переправляють у спеціальний резервуар і згодом їх використовують для виробництва сметани. Тим часом нормалізовану суміш, тобто рідину, яка слугуватиме основою молочної продукції, знову пастеризують п'ятнадцять секунд при температурі вісімдесят градусів. Ви, певно, помічали, що у домашнього молока, яке трішечки постоїть, завжди зверху піднімаються і відділяються вершки. А у магазинного молока такого не відбувається. Так от, я вам відкрию секрет. Усе це завдяки ось цій установці. Гомогенізатор вона називається. У ній молоко чи молочна суміш проходить спеціальний процес. Кульки жирові подрібнюються. А цей процес називається гомогенізація. Після гомогенізації суміш, з якої, наприклад, робитимуть кисломолочні продукти, перекачується у цех ферментації. Біокефір та звичайний кефір, ряжанка і сметана – це ті продукти, які народжуються фактично в одному місці, адже всі вони мають пройти так званий процес ферментації, простіше кажучи, закваску. Процес ферментації – один із найдовших етапів виробництва. Заквашується кисломолочка приблизно дванадцять годин.
Туди додається закваска, яка складається із молочнокислих мікроорганізмів, і проходить процес ферментації продукту. По закінченні ферментації продукт перемішується, потім подається на охолоджувач, охолоджується до температури фасування і подається в буферний танк, звідки фасується.
До речі, про закваски. На цьому молочному комбінаті використовують закваски іноземного виробництва, зокрема, закуплені в Данії. Кілька слів про самі бактеріальні закваски. Як відомо, це продукт, що містить живі, корисні для людини бактерії і пробіотики. Вони сприяють відновленню мікрофлори кишечника і протистоять розвитку хвороботворних бактерій. Від того, яку внесли закваску, залежить, який кисломолочний продукт отримують в результаті. Наприклад, у цьому різниця між кефіром і біокефіром.
Різниця між кефіром і біокефіром в тому, що наряду з молочнокислими мікроорганізмами, які входять в закваску, в біокефір заквашується ще пробіотиками, а кефір – дріжджами.
Внесемо точність: у кефір не додають дріжджів у тому вигляді, в якому вони нам знайомі. Цей компонент міститься у базовій заквасці для кефіру.
Далі у випуску дивіться про таке. Молоко особливого призначення. Який молочний продукт народжується лише з відбірної сировини?
Сировина повинна відповідати певним критеріям по вмісту білку, сухих речовин.
Ось у такому вигляді ми звикли бачити сметану у магазинах, але конкретно цей продукт поки до магазинів не їде. Для чого розфасовану кисломолочку ще добу зберігають на заводі? На смак та колір, як і коли проходить дегустація молочної продукції на виробництві.
А щоб мене хватило на всю дегустацію.
Сир зернистий із солодкими наповнювачами або без них. Це той продукт, яким надзвичайно пишаються на молочному комбінаті, а секрет його виробництва тримають у таємниці. Виробництво сиру зернистого – це єдине виробництво на комбінаті, єдиний технологічний процес, де молоко можна побачити, хоча б ось так, через плівку. Зернистий кисломолочний сир, аби стати таким, має пройти дві стадії виробництва. Спочатку зі знежиреного молока отримують сир. Молоко використовують лише відбірне.
Сировина повинна відповідати певним критеріям по вмісту білку, сухих речовин, соматичних клітин. Це все молоко відбирається на протязі певного часу і зберігається в проміжних резервуарах для подальшої обробки.
На підприємстві кажуть, молоко для цього продукту їм надходить з окремих уже перевірених підприємств, сировина яких відповідає усім критеріям. Аби отримати сир, молоко спочатку сепарують, тобто розділяють на вершки і знежирене молоко, яке тут називають обрат, із якого, власне, і готують сир зернистий. Використовуючи спеціальні закваски, на етапі сквашування за поки напівфабрикатом з надзвичайною пильністю стежить лабораторія.
При певних аналізах кислотності P H і достатній плотності згустка у нас проходить процес розрізання згустка з спеціальними лірами.
Контроль показників дуже важливий на цьому етапі, адже якщо пропустити момент і розрізати сир раніше чи пізніше, продукт буде зіпсовано. Після розрізання на дрібні кубики відокремлюють сироватку і промивають зерно холодною водою.
Зерно ми подаємо спеціальним насосом в крімер. В крімері вже проходить додавання вершків певної жирності і солі по рецептурі.
Уже практично готовий продукт знову має пройти випробування у лабораторії, і лише після цього сир відправляють на фасування. До речі, про роботу лабораторії. Зрозуміло, що перевіркою якості вхідної сировини їх завдання не обмежується. Контроль триває протягом усього технологічного процесу.
Робляться заміри температури, коли продукція охолоджується. Досліджується також титрована кислотність, коли продукція вже розливається на стадії розливу і фасування. І далі досліджується готовий продукт.
Один з головних етапів дослідження – мікробіологічні, тобто перевірки на наявність шкідливих мікроорганізмів та загальної чистоти виробництва. У цеху фасування, на відміну від решти виробничих приміщень, досить людно, хоча тут, як і на самому виробництві, також практично всі процеси автоматизовані.
Тут розливається як пляшка скляна, молоко наливається в бутилку скляну і пляшку ПЕТ. Також на цьому автоматі наливається в пляшку ПЕТ і в пляшку скло, біокефірчик, кефір і інші кисломолочні продукти, які виготовляються на нашому підприємстві.
Зараз ми з вами бачимо, як наливається молоко у скляну пляшку. До речі, ця тара одноразова, її виготовляють спеціально на замовлення комбінату. Молоко наливається у пляшки, які по транспортеру рухаються на подальші етапи. Один з них – ось така сушка.
Після окупорки наша продукція поступає на, для нанесення дати. Значить, перед нанесенням дати у нас просушується кришка пляшки, на яку потім наноситься дата, для того, щоб дата була чітко вказана.
Ще кілька секунд і пляшка отримує етикетку. Цей товар може вирушати до споживачів. Окрім цього пакувального автомату на комбінаті працює ще три подібні установки. Одна для фасування сметани в стаканах і дві для пакування продукції у плівці. Одна для молока, інша для кисломолочки.
Подається молочко у нас туди в резервуар, і плів зафасовується на вагах, зафасовується в плівку, де зразу наноситься відповідна дата розливу і номер партії, коли це молочко зафасоване.
А ось на цьому апараті проходить фасування кисломолочної продукції. Щоправда, кефірам та ряжанці жити у трубах залишилося недовго. Мине всього хвилина дві, і вони вже вийдуть з автомата у спеціальних пакетах. До речі, на етапі фасування відбувається ще один дуже цікавий процес. Саме тут до йогуртів додають наповнювачі, але продемонструвати нам цього не змогли. Поки ми знімали процес виробництва, увесь йогурт розфасували. Щоправда, ви можете подивитися, як без перебільшення красиво у стакани наливається не менш смачний і корисний продукт – сметана. Ось у такому вигляді ми звикли бачити сметану у магазинах, але конкретно цей продукт поки до магазинів не їде. А все тому, що сметана, як і решта кисломолочних продуктів, мають ще добу перебувати на складі, аби дозріти. Зберігається продукція при температурі від нуля до чотирьох градусів тепла. Такого дозрівання не потребує молоко, тож його відправляють до споживачів одразу. Так само по-різному і відбувається замовлення товару. Скажімо, заявка на виробництво сметани, кефіру, йогурту чи ряжанки має надійти на комбінат за три доби. Молоко можна замовляти за дві.
Те, що ми сьогодні розкажемо в останню чергу, на заводі відбувається у першу. Це дегустація. Дегустаційна комісія засідає щоранку. До її складу входить переважно керівництво, директори з якості та виробництва, головний технолог та інженер-технолог. Дегустацію мають пройти зразки усієї продукції, виготовленої за останню добу. Першим куштують молоко.
Спочатку молоко, потім кисломолочні продукти, потім сметану, а потім вже продукти з наповнювачами.
Спочатку дегустують менш жирні продукти, а далі ті, в яких вища масова частка жиру. Проводиться дегустація за традиційними органолептичними показниками.
Обов'язково перевіряється зовнішній вигляд, консистенція, смак та запах, колір.
А от одна з найскладніших – дегустація зернистого сиру. Тут, окрім кольору, запаху та смаку, необхідно перевірити і оцінити і форму.
Звертаємо увагу на саме зерно. Воно має бути, взагалі воно різної форми, але приблизно має бути, скажімо, більшість цього зерна має бути приблизно однакового розміру. Але допускається трошки меншої, трошки більшої форми.
Далі продукт куштують і виноситься вердикт. Усі показники старанно записують у спеціальний журнал. Цікавимося, чи є норми щодо кількості дегустованих продуктів. Чому молока чи кефіру наливають чверть скляночки, а не більше чи менше. У відповідь чуємо.
А щоб мене хватило на всю дегустацію.
До речі, про норми споживання. триста п'ятдесят літрів молока на рік має випивати кожна здорова людина. Це порада від науковців. Це трохи менше літри молока щодня. Нині ж щорічно українець у середньому споживає трохи більше двохсот літрів молочної продукції, а пересічний європеєць удвічі більше – до чотирьохсот літрів. Рекордсмен у споживанні молока – Іспанія – до шістсот кілограмів на душу населення на рік. Щоправда, мабуть, ці працівниці молочного комбінату іспанський рекорд таки поб'ють. Самі подумайте, щоранку трішки того, трішки цього, ось і виходить на рік кругленька цифра. Та попри це, кажуть, продукція їм не приїлася, не лише дегустують, а й вживають свою молочку із задоволенням. А розпізнати кожен конкретний продукт можуть із закритими очима. Вирішуємо влаштувати тест. Шість йогуртів з різними наповнювачами. Чи вдасться директору з якості лише на смак та запах визначити, які саме ягоди додали до йогурту? Пройти цей смаковий іспит вирішую і я.
Тримайте.
Будь ласка.
Це легко, це персик.
Так, йогурт з наповнювачем персик.
Так, наступний.
Полуниця.
А я хотіла сказати, що це вишня.
Ще раз продегустуйте.
М.
Ну, тепер я вже зрозуміла, що це полуниця, але спершу мені здалося, що це моя улюблена вишня. З вишнею я помилилася іще раз. Йогурт, який я назвала вишневим, виявився з наповнювачем черешні. Щоправда, директор з якості Ірина Буділович також не вгадала один продукт. Малину у йогурті вона переплутала з черешнею.
І ще кілька порад щодо вибору молочних продуктів. Перше і головне – уважно роздивіться, що ви купуєте, якщо, звісно, це вам дозволяє пакування.
За зовнішнім виглядом, за кольором продукція має бути білою із жовтуватим відтінком. Якщо це ряжанка, то вона має бу- м, бути е, е, з бурим відтінком, тобто мати злегка коричневий відтінок.
Якщо купуєте кефір, зверніть увагу на його консистенцію.
В кефірі не повинно бути значного відстою сироватки. Е, В знежиреному кефірі, наприклад, допускається незначне відділення сироватки, що свідчить про натуральність продукту, але значний відстій не допускається.
Ну і, звісно, термін придатності. Пам'ятайте, стерилізоване молоко – довгожитель, воно зберігається кілька місяців, а от пастеризоване – усього кілька днів. І ще одне дуже важливе правило. Подивіться, в яких умовах продукт реалізується. Термометр в холодильнику має показувати від чотирьох до шести градусів за Цельсієм. Фахівці запевняють, молоко – це унікальний продукт, який не має аналогів у природі. Він лікує безсоння, нежить і печію. Більше того, усі молочні продукти, будь то йогурт, кефір чи ряжанка, надзвичайно корисні для нашого організму. Тож пийте молоко, вживайте молочні продукти і будьте здорові. Це була програма «Зроблено у Києві». Побачимось!